Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Ми трішки в командировці, але нічого. Дуже важлива новина. По вашим коментарям, до речі, величезне дякую, хто їх залишив. І так, в Україні почали виплачувати оцю допомогу 6600 гривень. І тепер давайте, кому ж виплачують? Чисто по людським відгукам, по тому, що я знаю, хто отримав. Почали виплачувати, масово почали приходити смс, що вам нарахована. Багатьом прийшла смс, а допомога ні. Усе по порядку. Почали виплачувати пенсіонерам, інвалідам, навіть байдуже з яких категорій, тобто без прив'язки до місця проживання. Не всім, я так розумію, якось по групах розділили. Почали виплачувати пенсіонерам-переселенцям і пенсіонерам, які проживають в зоні бойових дій. Це ті, про кого знаю точно, саме про пенсіонерів. Також, здається, просто інвалідам почали виплачувати, але не знаю, наскільки багатько війшло в цю категорію, які групи. Так от, дорогі мої глядачі, чому деяким прийшла смс, але не прийшла допомога? Тому що багатьом перерахували на Укрпочту. Тобто смс прийшла, що вам нараховано, але не зарахувало чомусь на карточку і гроші пішли на Укрпочту. Тому очікуйте міжнародного переказу. Це те, з чим володію наразі, а можливо ще така ситуація, що ще не перерахував банк, тому зачекати потрібно 3-5 робочих днів. Ось така інформація на сьогодні. Далі слідкуємо, як тільки ще якісь категорії населення будуть виплачувати, відразу вам розповім. До нової зустрічі на каналі.